Доброго дня! Сьогодні будемо тестувати декафіновану каву. Наразі 4-та година дня, хочеться кави, але, звичайно, вже краще не пити, ви потім можете не заснути, я теж не можу не заснути. До першої, другої, третьої ночі, це нікому не потрібно. То є така кава, з якої видалили кофеїн. Але загалом в каві дуже багато речовин, я думаю, десь коло 100 чи щось таке я десь читав. От, і одну речовину, як то кофеїн, можна прибрати. То можна буде заснути вночі і отримати смак класної кави. Давайте дивитися. Отак виглядає моя декафінована кава. Це в мене Колумбія. Колумбія чи Супрема, чи Меделін. Це просто регіон походження. Там до цієї кави входять різні сорти, то який смак буде, не знаю. Будемо зараз готувати. Засипав кавомолку. Тож вперед. Буде не так просто, бо трохи з вагою поспішив. От. І виходить, намолов досить багато кави. Зараз спробуємо з'ясувати, скільки ж в мене вийшло, і лишнє, звичайно, треба буде відсипати. 25 грам. Ну, це явний перебір. Це ні в сито мені не влізе, ні для здоров'я. Еспресо 25-грамове навряд чи корисна річ. От, 21 грам — це якраз те, що треба. Це для моїх налаштувань. Якраз ті значення, які потрібні. Так, все, приготування пройшло. Зараз трохи стравлю водички. Це потрібно для 61-ї групи, тому що і стара вода в ній залишається, то і температура групи перегрівається, коли кавомашина стоїть без роботи. То треба пролити і тільки після цих дій починати готування. Помол невідомо який, це моє перше готування цієї кави, то будемо з'ясовувати. Ну, вага нам підкаже. Да, помолу треба значно меншим робити, це зрозуміло. Ну, перша спроба зарахується нам, скажімо так, якось. Хоча, дивіться, 28 секунд, 70 грам, забагато, але не повний треш. І, в принципі, кава виглядає приємно. Тестую смак.
О, навіть кислинка відчувається. Проста, рівна кава, відчувається кислинка. Причому така навіть достатньо настирна. Я б не сказав, що там ця вона супер якась об'ємна. Така лимонна кислинка, яка лишається досить довго, десь секунд 10 в горлі. Після чого лишається легка гірчинка, визвана, звичайно, темним кольором обсмаження. Ні, навіть кислинка довше лишається, цікаво. До речі, по смаку як класична колумбійська кава. Вона така без суперових якихось там смаків, але класичний набор кислинка, гірчинка, все є, попити можна. Смак приємний. Зараз наступне готування зроблю з зменшеним помолом. Маємо 19,8 грамів. І зараз таку порцію на помолі вже на один клік меншим. На кавомольці Обель я роблю. Зараз подивимося, що вийшло. Повинно бути ближче до класичного рецепту еспресо, що нам і треба. Загалом, перша спроба мені сподобалась. Виходить досить непогана кава, роблячи собі поправку, що це все ж таки декафінована кава, тобто вона пройшла обробку. Пити каву дуже приємно, і якщо людині не сказати, що це декафінована кава, навряд чи вона і з'ясує. Буде вважати, що це просто звичайна еспресо-суміш. От. По смаку, звичайно, не спешіаліті, ну так ніхто і нічого такого і не збирався робити. Так, поїхало готування. Дивимося. Так, готування пішло. Так. Що у нас по часу? Нагадаю, було 28 секунд, десь 70 з хвостиком грамів. Це готування теж зупинимо десь на 28 секундах. І у нас вийде 50 грамів. То ми суперово попадаємо в мій улюблений діапазон. Оце, допустим, я так полюбляю еспресо. Смак. Кислинка стала більш відчутна. Така вона лимонова, то як ви куштуєте лимон, от тут це відчувається. А гірчинка.
Ну, чесно кажучи, кислинка превалює, але якщо ви не любите кислинки, її завжди можна зменшити. Робите готування довшим, тобто десь там 35 секунд, і кислинки буде вже явно менше. А так маємо класичне, звичайне, просте еспресо по смаку, без таких будь-яких відскоків в різні сторони. Звичайно, ну, така лимонна кислинка це, ну, для супер еспресо не є гарною, але для звичайної кави з простої кав'ярні та з задоволенням, то, чесно кажучи, рекомендую. Отак. Декафінат — це для тих, хто хоче попити кави, але не хоче потім всю ніч з бодрістю не спати, бігати, щось робити. Так. Тож, дякую за увагу, класна кава, можна брати декафіната і сам, в принципі, рекомендую. Є в мене 250 і 500 грам фасолки. Якщо що, звертайтесь. Дякую.